Море, apri, apri. Бачите, яка година? 9-та година. А ми так довго спимо. Mannaggia. О, відкрив. Ха-ха. Знаєте, вже горячо, дуже спати тепло було і вчора, і післявчора. У нас отака от ковдра. Дивіться спочатку, яка панорама. Вау, яка панорама. Який вітерець свіжий. 12 градусів. У нас ота от ковдра Басетті, вона стара-стара, дуже сильно стара. Це ще ковдра мого компаньйона. Ми її спеціально тримаємо для того, для подорожі, бо вона така, знаєте, вона півтора спальна. Півтора спальна вона є. І під нею дуже-дуже тепло. Я її вже прала, у мене пральна машина на 8 велика, на 8,5 кілограм. Я її запихаю, я її сама перу в машині, оцю от мою. І ми її тримаємо спеціально, щоб для подорожі, щоб отак спати в машині. Тому що в нас є дві нових гарних, нових, дорогущих, я купила, ідеальних, а тут шкода викидати. І от ми її спеціально тримаємо так. Півтора спальна. Ой, як гарно. Як гарно. Яка тишина. Яка панорама. Перший пташок. Щось пташки не дуже співають. Тут така, зараз не видно, а там, де поляна є, така трава, там дуже трава така сама, як в нас. Ті самі рослинки на траві, ті, що в нас. Ну все, ми йдемо fare colazione. Colazione, colazione, colazione. Andiamo a fare colazione. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура! Ой, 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 ой. Ура! Così, così, così. Ура! Ой, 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 ой. Ой, дах. Дах рухається, бо ще завалиться дах. Ура! Buongiorno a tutti!
Colazione. Перші сусіди. Жінка завжди перша виходить і дивиться, керує, де можна як ліпше машину поставити, чи так, чи так, чи вліво, чи вправо, чи вниз, чи вверх. Так. У нас є різні такі салфетки. Така в туалет сходити. Різні є салфетки umidi, крім того, у нас <laughs> ми миємося. Пізніше, після таких салфеток, ми ще маємо воду. Водою чистою і рушниками. Рушничками витираємося. Тут біля нас вже перші не знають, як машину поставити. На Опелі приїхали. Перші стали скоро, перші, перші. 9 година, ще ніхто сюди не їде. Я думала, що люди займають місце і людей багато тут є, бо тому що тут дуже мало безплатних місць. Тут треба платити. Скільки треба? Пізніше я піду на то parcheggio і подивлюся, скільки треба платити. Tuo nero e mio rosso. Sì, mio rosso. Acqua, воду ми маємо митися таку нормальну нашу з умивальника. Це пити, це мені, це йому. Після таких салфеток ми йдемо митися. Не як митися, а чистою водою пізніше. Чистою водою і рушничком гарним. Ось ця наша вода з крана. Так, обзор нашого матримоніального ліжка. Матримоніальне — це двоспальне ліжко. Тут ми так все, нашу ковдру зложили. Ми маємо дві подушки гарні, м'яких, великих. Особливо, щоб подушка була подушка, а не подушечка, а не ніяка, не маленька, не з дивана, не квадратна, ніяка. Я маю ось таке некрасиве, але я маю це спати таке на очі. Воно таке дуже м'ягеньке-м'ягеньке. І воно 6 євро коштує. Я 2 роки назад купила і навіть вдома в такому сплю. Я, якщо отого не маю, я просто так привикла. Що це? Що це починається за... Зараз вам покажу, скільки людей йде з сумками займати місце. 9 година, тут ще багато вільного місця. Але вони зараз всі перші, перші. Перші, перші. Бачите, як одягнені. Тут холодно дуже. Ось з дітьми гарно, набрали їди, дитину за руку. Але невістки нема. Ого. Мама, тато і син. Невістки нема. Розійшлися. Тут в Італії дуже скоро. Терпіння нема. Так, оця моя маска. Що я хочу сказати? Мій компаньон теж тут має, він накрив свою подушку, накрив. Я хотіла вам показати свою подушку. Ми ще спимо ось тут на подушці. Обов'язково, скільки би ви не ставили під спину, скільки ви під спину би не ставили м'яких ковдри, коци, що ви маєте, покривала, воно все одно буде твердо. Мусить бути подушка. Ми не хотіли мати парлону такого Зараз я йду вам покажу. Ми не хотіли мати такий парлон, знаєте, такий хімічний парлон. Ось ще це моя подушка тут є. Опа. Ми не хотіли такий парлон. Мій компаньон каже, давай купимо 10 сантиметрів такий. 10 сантиметрів такий парлон. Я кажу, не треба. Не треба, тому що той парлон, ви тільки на нього ляжете, він зразу так пшик і все, і кінець на тому. Я вам покажу мінімальну свою косметичку, що там є. Мій компаньон теж має косметичку. Я не знаю, чи я відкрию. Це вже на сніданок. Торт зараз ми не будемо їсти, а будемо їсти пізніше, після обіда. Тільки після обіда. Так, моя мінімальна косметичка. Так, ось такий крем рози. Це натуральний 100%. Він дуже легкий, він нічого не допомагає від нічого, <laughs> але він зволожує чуть-чуть мінімально і він натуральний. Взяла ось таку цю, як вона називається, щітку. Я в хаті електричною давно, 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 вже, може 20 років у мене електрична щітка, але в подорож таку. І отаке в мене це брутто, а це язик чистити. Якщо ви не маєте, купіть собі. Це спеціально для язика, язик чистити. І от такий гребінь у мене є ще. Бачите, він має 30 років. Я ще в Польщі купила, як їздила на гандель, як мій малий ще до школи не ходив, то можете собі представити. Та мені було, скільки мені було? 25 років. Можете собі представити, з 25 років, боже мій милий. Отакий мій компаньон теж таку має. Тут ми маємо ще ввечері, Сольгар ми п'ємо ввечері. Группо Б, теж Сольгар. Що ми зараз будемо їсти? У нас тут ще один такий сік залишився. Це повний, це повний. Цей ще треба зараз будемо пити. Мій італієць вже помив виноград. Виноград, перший раз ми їмо виноград, тому що він, то сам цукор виноград. Ми в хаті як дуже рідко, майже ніколи, перший раз купили. Літо кінчається, перший раз виноград ми купили. Будемо різні такі печення їсти, савоя, отакі, знаєте, 25%. Вони наші кантучині називаються. Це вино, солодке вино таке пити, вінсанто, макати і пити. Це у нас такий типічний тосканський десерт. Одна остання булочка. Горнятка ми такі маємо. І пізніше ми ще оту скячу з'їмо, ту, що ми ще вчора не доїли, як падав дощ. Ми зараз її доїмо, бо я люблю солене. Я не хочу солодкого зранку багато їсти. Через це ми будемо це лишати на обід. Мортаделю купила саму найдорожчу, бо пішла різну такі, думала, фітаті купити. І я дивлюся, яку купити. Була по знижці, а я кажу, ні-ні-ні, я хочу мортаделю саму найдорожчу. 14,90 нас коштує мортаделя.
Це з фісташками. А з фісташками чи без фісташки, воно все одно. Воно не має великого значення. Вчора так, вона все одно смачна, та і та смачна. Вчора ми так скоро їли цей обід, цей бутерброд, що дощ падав, що я навіть ніякої смаку тої мортаделі не попробувала. От таке негарне відео було. Коротше, ми сідаємо їсти. І зараз буде сніданок. Я люблю в середину собі сісти, мій компаньон тут завжди стоїть і він обслуговує. Як щось бракує, він додає. <laughs> Він додає, дорогенькі мої. І ось так. Так, наша тут панорама, як ви бачили. Ось така. Панорама на мільйон доларів. Тишина, тишина, тишина. А зараз через 2 години тут такий буде рух, пізніше я вам покажу. Тут такий рух, тут всі, цілий світ сюди приїде і нема де машини поставити. Людей внизу там не пускають, а внизу кажуть машини залишати і йти до гори вверх пішки, тому що тут сама найвища точка. Тут 1750 над рівнем моря. Собі можете представити? А Говерла має 2010. Чуть ми та як майже як на Говерлі. От, бачите, вітер вже. Вітер міняється. Як гарно, як приємно, як вітерець. Bene. Кафе. Ой, така кростата. Апетит зовсім не підходить. Вона така бідна, бідна, бідна. Це не знаю, що там всередині. Якісь горішки, напевно, є. Allora noi prendiamo. Ну що, бідне паніно, таке я собі можу вдома зробити. Таку салями положили і кінець. О, 5 євро таке паніно коштує. Може, due caffè prendiamo. Такі ціни тут є. Dolci 3,50 і кростата 2,50, така манюня. І ось що тут ще є таке цікаве. Все. Зі сиром різні. Тут овочі всередину не ставлять. З поркеттою. По 5 євро таке паніно. Нормальне, нормальне, просте паніно. Тут гроші кидають решта.
Guarda un po' che ho messo il latte con tutti ce lo metti quanto ce ne va.
Ancora poca gente, arrivano tardi. Mamma mia.
Sì, la mattina dorme, si dorme.
Ma non c'è nessuno qui, veramente.
Sì, poi finché non si scalda l'aria è un po' freschino sti giorni.
Ah,
Ieri sera ha piovuto e...
Sì, è vero, pochino. Grazie.
Prego.
Senza cucchiaino perché noi senza Zucchero, sì, amaro, sì.
Amaro.
No, lascialo qui che lo metto dentro. Grazie.
Allora, leva cucchiaino così, peccato sporcare.
Pulito.
Sì, lasciamo.
<laughs> Ok, Grazie. Grazie.
Grazie a lei. Тут тепленько, тепленько, я собі ось тут сяду. Тут сядемо. Є туалет безплатний, гарний, великий. Так само є телевізор, і на вулиці є сильна музика. І тут можна роздягнутися. На вулиці музика б'є, не можна. А ми тут посидимо тепленько, бо на вулиці дійсно ще прохладно. Еспресо італьяно. Чин-чин. Ось таке воно виглядає. Так, йдемо наверх. Йдемо за руку, завжди за руку. Жінки красиві. Ой, сказати. Жінки красиві, повні. Мужчина не дивиться на її вагу, а дивиться, чи йому легко з нею, чи йому тяжко з нею. Отакі нещасні квіти, але в других вазонах там взагалі їх нема. Йдемо наверх, на саму вищу точку. В будь-якому віці мужчина обнімає жінку. І попід руку так само. Це такий підйом. Остатній підйом. Тут машини вже не стоять. І ми йдемо на сам-сам верх. Ось така краса ззаді тут. А тут ресторани, гостинниці.
Bressanone sì, vabbè, Brunico e Bressanone sei più giù,
Sì, sì. Vabbè, l'hanno fatta.
Куди та машина їде? Напевне, сюди, пізніше вверх. Пізніше вниз йде, тому що там дороги вже далі нема, треба стежечка йти ногами. По таких камінчиках, але ми маємо взуття таке, як повинно бути в гори. А люди в тапочках сюди деякі приїжджають. <laughs> А як я 20 років назад приїхала в таких відкритих сюди. Я ж не знала, як в гори треба їхати. Рік назад оця от фуневія, ота електрику, що тягне до гори пенсіонерів, коштувала 3 євро. Зараз, мені здається, коштує 6 євро.
О, зупинилося. Пішло, пішло, що зупинилося? І ось так, до гори, до гори, там вверху новий ресторан відкрили. Сходити, там біля хреста такого великого, там великий цей, саме найвище місце. Сходити можна по сонці, вверх-вниз, там таке каміння, там нема ніякої доріжки, там тяжка дорога така на каміннях. Грубий великий камінь такий, знаєте. І ось так, відкрили новий ресторан. Оце отак нездало вони залишили, таке страшне, оце таке посміховисько. Та загородіть ото дерев'яним якимось забором, щоб воно таке страшне тут не виглядало. За руку завжди.
Con la stampella, con la sedia a rotelle, era l'unico modo per tornare a casa.
Бачите, як за ручку гарно двоє пенсіонерів тримаються, як це гарно в такому віці. Як це гарно. Отак, попід ручку завжди. Ми йдемо такою дорогою лісовою. Тут теж дуже людей багато ходить, мені подобається лісовою дорогою йти. Тут машину залишив один, який працює тут. Колись тих машин не було, але вони мають дозвіл тут, тому що як люба машина сюди заїде, то штраф зразу заплатите. А, тут Червоний Хрест, тут скора поміч така, якщо вам погано зробиться, то зразу вас приведуть до пам'яті. Це жовта машина. Медбрат тут є, медсестра. Ді кольори, теж туристи приїхали. Нас не можна говорити чорні, негри або ще якісь. Треба завжди говорити di colore. Кольорові. <laughs> Кольорова шкіра. І ось тут ми сходимося. Ті, що з ліса прийшли, і ті, що по сонці йдуть. Багато італійців хочуть по сонці йти. І тут така, бачите, така доріжка зроблена спеціально. От з горів теж має взуття. Хто в Доломіти часто їздить, у них всіх взуття таке, як має бути, як у мене. Вже погано людині зробилося.
Молодій жінці. Молодій жінці погано зробилося. Тут є фунивія так само. Новий ресторан, який був минулого року, ще роботи робили. Ще був не закінчений.
Può essere anche scomposta senza bucare, eh? Perché
Scomposta è quando si va fuori, diciamo, da binari.
Hai visto come si chiama? Si chiama Terrazza. Ah, c'è panchina qua. Andiamo sopra, andiamo sopra. Йдемо подивимося на панораму. Які столи зробили гарні.
Capace che sta via che
А, тут все безплатно. Дивіться, які столи зробили гарні. Столи ідеальні, гарні. Продумані, з дерева, з такого простого дерева. Тут панорама. 29 ваш номер, якщо ви закажете що-небудь. Ось так.
Prima di la mano al naso.
Posso?
Ой. Questo cane anche aggressivo, lo so che razza aggressiva. Ой, Madonna, è troppo bello. È un giocattolo sembra.
È meraviglioso.
Però, oh, Sì.
Magnifico, Dio buono.
Con la lingua blu.
Che razza è?
Ciò ciò.
Ciò
Ciò ciò? Stupendo.
Wow, che bello, incredibile.
O come sei?
<laughs> Oi.
Eh?
No, con lui c'è da stare attenti, con Barboncini, è un po' particolare.
Ah. Non gli garbano.
No, fa parte di aggressivi lui, questa razza.
Ma senti, ciò ciò?
Sembra buono, ma con lui non si scherza.
Sì, eh?
<laughs> Sì. Eh sì.
Bello.
Bello, troppo bello. La gente vuole accarezzare cane disconosciuto, soprattutto questa razza. Questa razza fa parte di aggressivi. Oh, che meraviglioso posto qui, ombra. Qui c'è voglia di stare tutto il giorno. Amici, guardiamo funghi. 2,50 coperto. Polenta, bistecca oppure salsiccia e un bicchiere di vino oppure mezzo litro di acqua, scegliete voi. Un pranzo completo. È mezzogiorno, gente non mangia e non beve.
Vado a prendergli l'acqua, se ha sete gli prendo l'acqua, è lì.
Non prende, non beve e non mangia, tutti in dieta. Prezzi troppo alti, amici. Fa paura. Non compra nessuno niente. Belli tempi finiti. Orso bello. Orso bello. Morbido, colore bello. Il bastone. Pietre belle queste pietre. Qui c'è voglia di sederci, <laughs> non sederci, volevo dire che c'è voglia di sederci, non alzarsi, <laughs> volevo dire questo. No, bisogna camminare, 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 alzarsi, fare strade, fare escursioni. Scarpe ci sono adatti. Seggiovia c'è. Natura bella qui. Seggiovia, ecco qua, amici. Comunque c'è tanto da migliorare qui, perché turisti piace posto fresco qui, piace venire qua, 22 gradi, guardate come maniche lunghe.
Mountain bike. Sportivi. Bello avere passione. Bello essere sportivi. Vai, via. Uno, due, tre, via, via, via.
Guarda Marco, vieni, vieni a vedere Marco. Ma quanti ce n'è?
Mai come quelli che
Mai come quelli.